Привіт, мене звуть Руслан Батицький, і ми з нашою талановитою командою знімаємо фільм «Гра в сліпоту». Цей фільм про людей з порушеннями зору, про людей з інвалідністю, але це також про наше суспільство і здатність цих людей повертатись до нього, бути успішними і бути щасливими. В нашому фільмі ми залучаємо е, людей з різними видами інвалідності. Вони грають у нас як актори, вони приймають у нас участь як амбасадори та спікери. І головна наша мета – надихнути і показати, що інвалідність – це не вирок, і що можна бути успішним та щасливим, незважаючи ні на що.